Тому, що клієнти, люди взагалі не до кінця розуміють психологічного значення використання карт Таро у роботі психолога. Вони вважають, що карти Таро вони існують тільки для гадання, для якогось передбачення чогось. І психологи, які використовують карти Таро у своїй роботі, не є професіоналами. І треба пояснити, чому карти Таро є важливим інструментом у роботі сучасного психолога. Перш за все, карти Таро відносяться до е, проєктивних методик, і е, вони близькі до таких, такої інструменту, як метафоричні картки. Тому що карти Таро вони мають е, образи картинки, і метафоричні картки також мають картинку, і за цими картинками закріплені певні значення. Також до проєктивних методик класично ми відносимо малювальні тести, особливо тести, які ми використовуємо у роботі з маленькими дітьми. Це і неіснуюча тварина, такий тест, це і тест будинок, дерево, людина. Такі проєктивні методики, як тест Люшера або тест Роршаха, це валідовані методики, які активно використовуються у роботі психолога. Але повертаючись до карт Таро, розкажемо про переваги карт Таро як психологічного інструменту. Ну, перш за все, ми вже сказали, що це робота з образами, з нашою візуалізацією, і це розвиває наш творчий потенціал, нашу креативність і допомагає через образи пропрацювати наші проблеми. Але окрім образів, ми сказали, що кожна ця картинка, вона має закріплене значення, і на відміну, наприклад, від е, карток, е, метафоричні карти, е, їх значення формувалося впродовж багатьох століть. Тобто дуже довго це значення, от кожна деталь на е, картах Таро, вона проходила е, апробування, і ці значення е, поступово закріплювалися за кожним елементом.
Наступне, що варто відмітити, що карти Таро, як і всі проєктивні методики, вони працюють з підсвідомим людини. І тут також важливо зазначити, що робота з картами Таро, вона спирається на класичні психологічні теорії, і перш за все треба згадати теорію психоаналізу, це теорія Зігмунда Фройда, який говорить про те, що свідома, свідоме займає найменшу частину нашої психіки, а більшу частину займає несвідоме і підсвідоме. І тому карти Таро є таким місточком, який буде з'єднувати оту більшу частину нашої психіки, несвідому частину, підсвідому частину з, зі свідомістю і переводити інформацію на рівень свідомості. Тому що треба також, спираючись на теорію Зігмунда Фройда, сказати, що наша свідомість не має безпосереднього доступу до несвідомих процесів. А там закладені дуже важливі речі, такі як наші імпульси, наші якісь бажання, які насичені такою дуже потужною психолібідозною енергією, яка впливає на наше життя, на нашу поведінку, на наші стосунки, взаємини з іншими людьми. Тобто робота з картами Таро, вона спирається на класичні психологічні теорії. Також в кожній картці закладені певні архетипи. І тут ми знову повертаємося ще до однієї теорії. Це аналітична теорія Карла Юнга про колективне несвідоме, в якому знаходяться сформовані в процесі розвитку людства архетипи. І ці архетипи засвоюються людиною на рівень індивідуальної свідомості і також впливають на наше життя. І робота з цими архетипами, а кожна, особливо старші аркани, вони включають в собі певні архетипи, робота з цими архетипами допомагає людині у саморозвитку, у вирішенні якихось власних проблем, знаходження шляху подальшого розвитку. Тобто Підсумовуючи, можна сказати, що карти Таро – це є потужний психологічний інструмент, що карти Таро – це є такий ключик для самопізнання, для саморозвитку, для взагалі усвідомлення життя, яке відбувається навколо людини, для розуміння інших людей, для роботи з власними цілями, для формування своїх, розуміння і формування власних потреб, також робота з, з тим, які людині приймати рішення, які будуть ефективними і, і будуть надавати результати в подальшому. Все це є закладено в картах Таро, і тому під, ще, ще підсумовуючи, можемо сказати, що карти Таро – це є психодіагностичний інструментарій, це є проєктивна, одна з проєктивних методик, дуже потужних, яка працює з важливими рівнями психіки людини, з підсвідомим і несвідомим, і в результаті цієї роботи відбувається саморозвиток, розвиток і саморозвиток людини.